The Last of Us змінила моє ставлення до ігор, а після її проходження я обдумав все побачене на екрані ще певний час. І ось, я створив свій YouTube канал, на якому буду балувати вас офігезними історіями зі світу ігор. І коли в моїй голові з'явилось питання, яке відео зробити першим, відповідь була вже готова. Тож сідайте зручніше, беріть щось смачненьке. Без зайвих слів починаємо. Потужне проходження The Last of Us. Джоел повертається додому, де його чекає любляча донечка Сара, яка дарує йому годинник та лягає спати. Її сон перериває дзвінок від Томі, братця Джоела, який терміново кличе його до телефону. Тож стрибаємо в шкіру Сари і йдемо на пошуки. На телефоні Джоела бачимо вісім пропущених, та все ж таки знаходимо його. Всього схвильованого настільки, що аж ствол дістав. Воно й не дивно, бо вже за мить до нас завітав сусід, явно не солі попросити. Джоел робить йому отвір, несумісний з життям, і вже разом ми сідаємо в машину до Томі, де дізнаємося, що заражених вже половина міста, а назва цієї зарази – кордіцепс. Це вид грибку, який вражає центральну нервову систему. І люди потім як маріонетки. Гриб дає їм сигнал бігти і кусати, вони виконують. Такий гриб є й у житті, та поки що він спеціалізується тільки на комахах. Та є таке поняття як мутація, тож не знаю, не знаю. Через затори, а по більшій частині через зомбі на них, наші герої вимушені поїхати в об'їзд. А там якийсь мудак вирішив на головну виїхати, да так, що Д Т П сталося. На щастя, всі живі, тільки Сара ногу пошкодила, тож беремо її на руки і біжимо, поки нас не зжерли. Забігаємо в провулок, де Томі вмикає режим героя.
Біжи до шосе! Що? Біжи, у тебе ж Сара! Я втечу від них!
Зустрінемось там.
Тож далі без нього натикаємось на військового, якому дають команду вогонь.
От лайно.
На щастя, прийшов Томі, та трохи невчасно, хоч Джоел цілий, Сарі пощастило менше. І ось ця сцена показує всю серйозність дійства. Постановка, дубляж, все на вищому рівні, аж пробирає на скупу чоловічу сльозу.
Ні. Ні. Ні, ні, ні. Благаю. О Боже, прошу тебе, прошу тебе, не роби цього, будь ласка, Господи.
Заставки дізнаємось про групу, яка іменується «Світляки», місцеві повстанці, які шукають вакцину проти військового гніту та обіцяють підняти світ з колін.
Вірте у світляків.
Події переносяться на двадцять років вперед. Джоел живе в бостонській карантинній зоні та промишляє контрабандою. Тут додому завітала його подружка Тес. З її слів, на неї напала пара бандюг, підіслана Робертом. Цей тип кинув нас на велику партію зброї і таким чином хотів позбутися ворогів, тож час навідатись до нього. Щойно нас пропустили через блокпост, на нього напали світляки, та у контрабандистів свої дороги, тож ідемо в обхід. Трохи потягавши драбини та перебивши купку заражених, нас зустрічають хлопці, заздалегідь підіслані Робертом. Та Тес дохідливо пояснила, що з нами краще не зв'язуватись, хоч вони, мабуть, вже й не зможуть цього зробити. Так і добираємось до Роберта, який понаставляв охоронців по всьому периметру, яких ми благополучно перебили. Навіть вдалося дати пару хедшотів. На хвилиночку, зробив я це з геймпаду. І особливо хотілося б відмітити, як в цій грі відчуваються удари. Ви просто подивіться на цей шедевр. Завалюємось до Роберта, а він з радості аж пістолет викинув та навтьоки подався. Вмикаємо режим ранера та доганяємо. І ввічливо, дуже ввічливо питаємо, де наша зброя. На що він відповідає, що продав її світлякам. І невеличка пауза. Коли я вперше проходив гру, мені Роберт і Томі здалися однією людиною. Не знаю, чи є тут подібності, дивіться самі. Але ви просто уявіть, яке нестикування було в моїй голові, коли на екрані я бачив, як Джоел викручує руку своєму брату. Що ж, можемо продовжувати. Попрощавшись з Робертом, нас зустрічає Марлін, яка пообіцяла віддати у два рази більше зброї за виконане завдання.
Королева світляків.
Так як наша парочка майже не найкращі контрабандисти в усій окрузі, завдання відповідне. Треба доставити вантаж з точки А в точку Б. А в якості вантажа виступає ця дівчинка, яка трохи не зарізала нас при першій можливості. Джоелу така ідея не сподобалась, та Тес вгамувала його пил, так як партія зброї дуже важлива. На прикордонні нас ласкаво зустрічає військовий патруль. Вони почали сканувати нас на заразність, а коли черга дійшла до Елі, вона показала своє невдоволення даним дійством. Та апарат встиг спрацювати, і як виявилось, наша контрабанда через пару годин позеленіє і почне кидатись на всіх. Та з її слів, поки що тільки з її слів, викривається те, що вона імунна і нібито заражена вже пару тижнів. Віримо на слово, попутно втікаючи від патруля. Треба нам он туди, а дорога лежить через ось ці напівзруйновані будівлі. Перспектива така собі, але вибору немає. Промалювання локацій просто на висоті. Перезапускаємось і нібито все ок. Нас знайомлять з основними видами зомбі. Бігун, перша стадія, нещодавно заражений, має зір та швидкий. Сталкер, друга стадія зараження, найчастіше ховається у закутках. І тріскун, третя стадія, сліпий та матінка природа любить баланс, тож він наділений ехолокацією.
Також є ще один, та про нього трошки пізніше. Лутаємо револьвер, розчищаємо дорогу, і от ми на вулиці. Також там була локація, де можна сповна набратись ненависті до тріскунів, але я позбавив себе такого щастя, скіпнувши її, просто пробіг навпростець. І з цінного тут лише сейф вон тій стороні. Продовжуємо. Безтурботно відкриваючи ворота, сталося це.
Шеф, за нами погоня, облава, мінти, сйобуєм!
Та вчасно закриті ворота залишають лише руку, як талісман на згадку. І знов ми опиняємось в будівлі, на цей раз в музеї. І як це часто буває, головний герой потрапляє в халепу. І поки Еллі разом з Тес відпочивають, я пробираюсь крізь тріскунів. Ще як назло не знайшлося ніякої пляшки під рукою, аби їх відволікти. Добравшись до дівчат, бачимо, що вони теж в біді. Відбивши хвилю зомбі, тепер вже точно прощаємось з цими локаціями. Так як залишилося зробити пару кроків, і ми вже в будівлі. За словами Марлін, тут ми мали передати дівчинку групі світляків, та на місці були лише їх тіла, без ознак життя. І Тес якось дуже емоційно на це реагує.
Була мапа, щоб зрозуміти, куди вони йшли.
Пояснюється це тим, що в одній із сутичок її вкусили, і передача імунної Еллі до рук світляків була надією на вакцину, а тобто останньою надією на її життя. Врятувати Тес вже не вийде, та її останнім бажанням було доставити дівчинку до світляків, бо так вона хоч і не врятується сама, проте вдасться врятувати купу інших життів. Цю мить під'їжджають військові. Часу на роздуми не було. Джоел бере з собою Еллі, і вони втікають підземними руїнами, де бачимо, як Еллі вдихає спори, якими звичайна людина дихати не може, що підтверджує її імунність. Вийшовши на поверхню, домовляємось ніколи не згадувати випадок з Тес і про імунність зайвого разу не балакати. Я не зауважив про це раніше, але одне з того, за що я люблю цю гру, так це за її краєвиди. Нібито гра про зомбі, ми лазимо по темним розвалинам колишніх міст. Та пройшовши чергову темну розвалину, нас зустрічає мальовничий лісок, провулок чи дорога, усе зелене, світить сонце, співають пташки. І саме в цій грі це зроблено, мабуть, на десять з десяти. Кращого я просто не бачив. Пройшовши лісок, потрапляємо в мою найулюбленішу локацію. Ціле місто, в якому проживає лише одна людина, якщо не враховувати цих грибочків, в нашому розпорядженні. Це місце просто усіяне купою пасток, істот чи речей, які можуть підправити до останнього сейву. І якось, підриваючи чергову міну, я задався питанням, чи можна в цій грі якось нашкодити Еллі, окрім того, коли її з'їдає зомбі. Пробував відрізати їй шлях далі, вона знайшла обхід. Пробував підірвати, ще раз пробував підірвати, її не бере. Була спроба застосувати кулю в лоб, та у неї він лиш зачухався. З цього робимо висновок, що у Еллі безкінечна смужка здоров'я, а кінечною вона стає тільки коли поряд недруг. Можливо, я витратив мало часу та ресурсів, щоб це стверджувати, але вибачте, в цій грі кожен патрон на рахунку. В місті знаходимо найімбовішу зброю, яку пропонує нам The Last of Us, а саме лук. Еллі одразу ж попросила його собі.
Хм, зараз таку імбу віддавати. Мало того, що тепер безшумно знешкоджувати ворога можна дистанційно, так ще є шанс забрати стрілу після чіткого попадання в голову, що дуже допомагає в локаціях, де багато тріскунів, так як лук їх ваншотить. Попри всю обережність Джоела щодо пасток, в одну з них він все ж таки потрапляє. І побачивши цю сцену вперше, на думку може спасти, що треба екран перевернути чи може самому перевернутись, та через секунд десять геймплею звикаєш і вже вправно розстрілюєш зомбаків. Ну якби ще цілитись вмів, але то таке. Почувши, що його пастка спрацювала, на допомогу приходить Білл, той самий єдиний житель міста, який ще в давні часи допомагав нашому герою з контрабандою і зі слів самого Джоела завинив перед ним. Після чого починаються перебіжки з локації на локацію, попутно відстрілюючи недруга, а добравшись до сховку, Білл якось не по-дружньому зустрічає наших героїв. Та як ми дізнаємось далі, Білл трошки не від світу цього, любить порозмовляти сам з собою, та й прояви гостинності в нього трохи дивні. Еллі в них виникає невеличка сварка. Після чого Джоел нагадує про борг і можливість підплатити його машиною. Трохи посперечавшись, Білл погоджується, та машини на ходу в місті немає. Зате є де взяти необхідні деталі, з яких цю машину можна зібрати. Після цього Білл веде нас до іншого сховка, робить спробу відмовити Джоела від цієї затії.
Серйозно, краще відведи малу назад, де знайшов.
Та Джоел не погоджується з ним. І вже втрьох ми йдемо по деталі. Проходимо через цвинтар, який просто кишить тріскунами. Та благо повсюду розкинуто купу пляшок та цеглин, аби їх відволікти. Пройшовши пару житлових будинків, колись житлових будинків, ми вже на крок від цілі. Та відкривши капот машини, де мали бути запчастини, їх там не виявилось.
Тут бляха пусто.
Так як за мить ми опинились в компанії любителів людятинки, довелося оформити тактичний відступ. А далі бігти куди очі дивляться, та попутно бити всім мордяки. Самі того не знаючи, наші герої завели самі себе у пастку. Знайомтесь, четверта стадія зараження – пухирник. Зустріти їх велика рідкість, але ми щасливчики, і далі нас чекає невеличкий босфайт. Та коктейль в поєднанні з дробовиком вирішує всі питання. А вже на виході прибігли його поплічники, та вони трохи туповаті, тож з ними проблем не було. Біжимо до найближчого укриття, яким виявився будинок Френка, напарника Біла, якого вкусив зомбі, а той не витримав і попрощався з життям. Біл пустив сльозу, бо при житті у них з Френком були теплі відносини. Та як виявилось, той негідник потайки збирав машину, аби звідси звалити. Так як йому вона вже навряд знадобиться, забираємо її собі в якості боргу. Та аби вона поїхала, її треба добряче штовхнути, і як виявилось, заводиться вона не з першого разу. А як ви знаєте, шум від мотору привертає увагу, особливо зомбі. І от тут я почав тупити. Пам'ятаю, як проходив цей етап колись, і тоді він взагалі не потребував моїх зусиль.
А тут пройшов першу хвилю, пройшов другу і наступила третя, де нападають бігуни впереміжку з тріскунами. І тут почалося. То тріскун дожене, то на Еллі або Біла нападуть, а я не встигну добігти. Та все ж таки я знайшов у собі сили та пройшов цю локацію. Висадивши Біла на окраїні міста, узгоджуємо, що тепер ми квити. Шлях наш лежить до Томі, так як він колись був світляком і має знати, де їх лабораторія. Вже в машині дізнаємося, що Еллі, попри всі заборони Біла, прихопила з собою трохи речей в дорогу. А саме пару коміксів, касету та пікантний журнальчик з особами чоловічої статі.
Оу! Як? Як він взагалі ходить із такою штукою між ніг?
З чого можемо зробити висновок, що Білл не дуже любить жінок, а Френк був йому не просто напарником, що нам наочно показали в серіалі. Вже на світанку довелось поїхати в об'їзд, так як пряма дорога нам недоступна. І як ви зрозуміли, об'їзди в цій грі добре не закінчуються. Так і тут на дорогу вибіг мужичок, який на перший погляд потребував допомоги. Та Джоел замість дати по гальмам, дає по газам. А що було далі, ви дізнаєтесь в наступній частині, яка вийде через тиждень, може через два. Також ви можете прискорити цей процес, підтримавши мене лайком, підпискою і коментарем. Так у мене буде більше мотивації швидше зробити відео. Ну а поки всім гарного дня, чи на добраніч, якщо ви йдете спати. До нових зустрічей!